Тролейбус К дванадцять нуль нуль три почав експлуатуватися в тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Такі екземпляри почали поставлятися Київпастрансу іще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли завод Антона, вже авіації, який робить літак, і які роблять найбільший літак «Мрія», як нам відомо, не тільки Антонов виробляв, е, авіацію, а також зробив спеціально для Київпастранса тролейбус. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Київпастранс попросив після запуску Київ одинадцять і Київ одинадцять У замість таких почали відстраняти експлуатації за те, що тролейбуси К одинадцять К Київ одинадцять У почали ламатися. І за це тролейбуси-двигуни не справлялися. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому року був зібраний перший екземпляр. Перший тролейбус тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року презентували в місті в Черкаси. А потім вже тролейбус даний екземпляр презентували тролейбус. Перша модель стала К дванадцять нуль один, який був екземпляр з бортовим номером три тисячі, який тролейбус їх далі експлуатувався. Але, на жаль, тролейбус з бортовим номером три тисячі був списаний в дві тисячі п'ятнадцятому році через експлуатацію. Даний екземпляр почав експлуатуватися в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому року, коли після того ще тролейбуси ходили на Хрещатик. Але ч-, через те, що реконструкція вулиці на початку двотисячному році, на початку двадцять першому, кінці двадцятого е, століття, на початку двадцять першого століття, на початку двотисячних провелася реконструкція вулиць та програми. Ну, давайте поговоримо про тролейбуси, який перший екземпляр вийшов на маршрут у Києві. Перший був екземпляр це з бортовим номером чотири тисячі один. Він був першим із тролейбусів, а, який в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому року почав другий. Е, машина приїхала вже для Куренівського тролейбусного депо. Це єдина і старіша машина, де пропрацювали до дві тисячі сімнадцятого року.
Даний екземпляр продовжив експлуатуватися. Тролейбус дальшої експлуатації на Троєщині, як ви знаєте. І пам'ятайте цей екземпляр, тому що у Києві тролейбуси відстраняли експлуатацію через закупки нових тролейбусів «Богдан» або «Електролазів». У дві тисячі дванадцятому році тролейбуси почали масово списувати, навіть і відстраняти експлуатацію. Але давайте про це поговоримо пізніше. чотириста перший екземпляр почав і продовжував експлуатуватися до дві тисячі п'ятнадцятого року. Тролейбус екземпляр даного тролейбус експлуатувався. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року завод Антонова тролейбуси київські, ну, тролейбус К дванадцять нуль три навіть поставляли в дві тисячі п'ятому році, поставляли спеціально для кримського тролейбуса, для автономії Республіки Крим, місто Севаст-Сімферополь. Тоді поставляли і тролейбуси, які ви знаєте, з бортовим номером чотириста двісті і чотириста двісті перший з гармошкою, які зараз і одна машина з бортовим номером чотири тисячі двісті єдине експлуатується в Криму, а тролейбуси у Києві зараз настали на дві тисячі двадцять третій рік повністю відстранені експлуатації. Але ми поговоримо в кінці відео. Пос-, Але спочатку поговоримо о поставці. Так, ви бачите зараз на екрані, що бортовий номер чотириста перший був, на жаль, і в дві тисячі вісімнадцятому переданий в музей. Але ми поговоримо в кінці цього відео. Тролейбуси продовжують експлуатуватися і у Києві. В дві тисячі, у двотисячному році почали продовжувати поставку. Завод Антонова виповнив заказ для Київпастрансу так екземпляра К дванадцять нуль три, а в дві тисячі першому році виготовив тролейбус це К дванадцять нуль чотири, оді-, одиночний тролейбус. Кстати, таки є екземпляри і в, в Криму, такий ж те ж самий, але й інші двигуни. Ці тролейбуси, е, постав-, встановлені двигуни чеської компанії «Шкода», як ви знаєте. І тролейбуси продовжують експлуатуватися ще до дві тисячі двадцять третього року. Зараз К дванадцять нуль чотири, одна машина з бортовим номером дві тисячі шістсот перший, не експлуатується через те, що він в негарному стані і нерухомому. І зараз він проходить капітальний ремонт. А з бортовим номером тролейбуси у Криму на даний момент я не можу назвати. Тролейбус, е, одиночний екземпляр, е, К дванадцять нуль чотири в Криму, який експлуатувався з дві тисячі сьомого по дві тисячі вісімнадцятого року, на жаль, таким чином припинив експлуатацію, але він стоїть в депо і нікому не потрібен.
Але давайте поговоримо про ці київські тролейбуси. У Києві продовжили поставляти ці екземпляри по маршруту номер, надається, е, такі К дванадцять нуль три стації в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому по, е, дві тисячі сьомому році поставляли спеціально для Києва ці машини. Для Криму та і лише дві екземпляри, такі гармошки. А один екземпляр з бортовим номером, е, тролейбуса, як ви знаєте, ці екземпляри з гармошкою один тролейбус, знаходиться в місті Черкаси з гармошкою. В дві тисячі п'ятнадцятому році Київпастранс офіційно підписав указ о списанні всіх тролейбусів К дванадцять нуль три київські через те, що вони в не дуже гарному стані і плюс через закупки нових Богданів. К дванадцять нуль три продовжив експлуатуватися ще до дві тисячі п'ятнадцятого року, який я зараз тільки що сказав. Тепер, е, поговоримо, які тролейбуси, е, експлуатуються і деякі починали, і які знаходяться в депо. Тролейбусні депо на, на станом, е, з дві тисячі сімнадцятого року тролейбус К дванадцять нуль три, які поставлялися з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі сьомого року, е, які вони знаходилися в тролейбусному депо номер один, номер два, а також у Коренівському тролейбусному депо номер чотири. Тоді ці тролейбуси, е, експлуатувалися. Але в дві тисячі п'ятнадцятому року перше виведено в експлуатацію стало тролейбус К дванадцять нуль три стало тролейбусне депо номер один на Теремки, який з дві тисячі сімнадцятого року підписав указ про офіційне на своєму на сайті Фейсбуці, комунальний Київпастранс, на своєму на сайті та Телеграмі написали повідомлення, що тролейбуси у Києві відстраняють моделі К дванадцять нуль три через які вже по скільки років, по тридцять або двадцять років. І за це тролейбуси почали експлу-, відстраняти експлуатацію через несправність та аварії Д Т П. І за це тролейбуси стали якось не дуже комфортними для пасажирів. Через і плюс через закупки нових тролейбусів Богдан Т сімсот один та Т дев'ятсот один, які я вам минулу серію розказував, що в минулому році, тридцять першого травня дві тисячі двадцять другого року на моєму YouTube каналі, який раніше називався Микита Гончаров, в цьому відео я розказував про а які модифікації київського тролейбуса Богдан Т сімсот один та Д дев'ятсот один, які я вам розказую про модифікації цих Богданів.
І, е, кстати, давайте перейдемо е, про тролейбусів К дванадцять нуль три, які відстраняли від експлуатації з дві тисячі п'ятнадцятого року. Перше було це тролейбусне депо номер один, а в дві тисячі шістнадцятому присоединився тролейбусне депо номер два по відстранянні експлуатації. І дві тисячі сімнадцятого року Київпастранс офіційно заявив, що тролейбусне депо номер один, номер два і включено Куреньовське тролейбусне депо номер чотири офіційно відстраня... хочуть відстраняти тролейбуси К дванадцять нуль три. Останнє тролейбусне відстраняння експлуатації стало Куреньовське тролейбусне депо номер чотири. Останній тролейбус з бортовим номером чотириста тридцять два був е, припинений пасажирську експлуатацію у жовтні дві тисячі двадцять першого року. І в дві тисячі двадцять другому року офіційно став службовим. Останній тролейбус моделі К дванадцять нуль три попри-, е, був відстранений експлуатації сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомлено на сайті Телеграмі, на сайті Трансфото і на сайті Київпастрансу, е, що тролейбуси останній екземпляр К дванадцять нуль три офіційно в експлуатації через несправності двигуна та через те, що вони застарілі екземпляри і к ремонту не принадлежать. В дві тисячі сімнадцятому року трол-, тролейбусне депо номер один та тролейбусне номер два, директори тролейбусних депо та комунальні Київпастранс офіційно повідомили, що тролейбусне депо номер один, тролейбусне депо номер два офіційно відстраняли повністю всі екземпляри, і ці К дванадцять нуль три, які експлуатувалися в тролейбусному депо номер один та тролейбусне депо номер два, були відстранені експлуатації уже у дві тисячі дев'ятнадцятому року. А тролейбусне депо номер один К дванадцять нуль три остання експлуатація була дві тисячі двадцятий рік. У сі-, у січні дві тисячі двадцятого тролейбус К дванадцять нуль три попрощався з тролейбусним депо номер один. А Куреньовське тролейбусне депо продовжило випускати ці машини К дванадцять нуль три, і вони експлуатувалися до дві тисячі двадцять третього року. Зараз на даний момент тролейбуси експлуатуються. І на сьогоднішній день, настане на, е, дві тисячі двадцять третій рік, березень, березень дві тисячі двадцять третій рік, уже останній екземпляр у сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року офіційно відстранили експлуатацію, і всі тролейбуси К дванадцять нуль три сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року на сайті телеграм-каналі та Київпастрансу та, е, адміністрації Київського тролейбусного депо, Куреньовського тролейбусного депо номер чотири офіційно заявили, що всі тролейбуси К дванадцять нуль три офіційно відстраняли від експлуатації.
І легендарні машини тролейбусні останні К дванадцять нуль три, які були відстранені експлуатації, останні були в дві тисячі двадцять третьому року. На сьогодні настало на дві тисячі двадцять третій, тепер тролейбуси тепер будуть службові машини, а всі інші на списання на металобрухт. І ще до дві тисячі двадцять третього року ці тролейбуси почали списувати трол-, другі тролейбуси депо, ці списані машини, які повністю обрали, а тролейбуси депо номер один, які ще відстраняли до дві тисячі двадцятого року експлуатації К дванадцять нуль три. Ці тролейбуси, коротше, К дванадцять нуль три, які спеціально не залишали в депо, а увезли в заброшений автобусний парк номер сім, який дві тисячі п'ят-, до дві тисячі п'ятнадцятого і був, е, е, в експлуатації з автобусами. Але у дві тисячі п'ятнадцятому офіційно автобусний парк був в несправності і тепер став приймати для списання тролейбусів, автобусів і маршрутних таксі. Зараз цей екземпляр тролейбус К дванадцять нуль три з бортовим номером чотириста чотирнадцять, Куріньос чотири тисячі чотирнадцятий, чотири тисячі чотирнадцятий знаходився в заброшеному автобусному парку номер сім. Він, він був завезений в дві тисячі двадцятому році. Всі інші машини тролейбуса стоять в депо і теж очікують на завезення автобусного парку номер сім. Тролейбуси, автобус, які К дванадцять нуль три, які списані тролейбуси, які списали з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять другого року, стоять в автобусному парку номер сім. І, е, які тільки що вони, я в цьому відео розказав. А тепер час настав поговорити про музейні, які на зараз настали дві тисячі двадцять третього року після введення експлуатації тролейбуса, які офіційно назавжди вийшли в історію. Але в дві тисячі вісімнадцятому року Київпастранс тролейбус бортовий номер чотири тисячі один, яка називають, е, фанати електротранспорту легендою. Даний тролейбус офіційно став легендою Київпастрансу, тому що він самий найстаріший тролейбус в Києві. І плюс, е, він принадлежав Куреньовському тролейбусному депо номер чотири. Зараз він знаходиться, як бачите на екрані, в музеї. А ну, одне з перших музеїв, які завезли, іще дві тисячі, у дві тисячі дванадцятому У дві тисячі дванадцятому році Київпастранс прийняв екземпляр перший, це, ні, не, це не чотири тисячі перший, а, е, тисяча сто перший екземпляр, який був поставлений у дві тисячі дванадцятому році. Але не музей Київ, м, він був не поставлений в де, е, біля автобусу і маршрутного таксі, а біля трамвайного депо Дарниця, який я в минулому серії розказав про Шкоду чотирнадцять і Шкоду п'ятнадцять Т Р, які експлуатувалися у Києві з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий роках. Це Шкода чотирнадцять Т Р, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий, які це вже Шкода п'ятнадцять Т Р, які я вам ще перед Новим роком розказував про цей екземпляр, який теж назавжди став легендою для Києва. Але К дванадцять нуль три відрізняється від Шкоди тим, що це відрізняється від маски. Але, на жаль, ці тролейбуси вже тепер у Києві, на жаль, більше не одної експлуатації нема. На сьогоднішній станом на березень дві тисячі двадцять третього в музеї можна побачити дві екземпляри. Один в Дарницькому трамвайному депо тролейбус К дванадцять нуль три з випуску третього березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого з бортовим номером тисяча сто перший, тисяча сто перший. Це тролейбус, можна побачити цей екземпляр, який з першого тролейбусного депо привезли в дві тисячі дванадцятого року в Дарницьке трамвайне депо з бортовим номером тисяча сто перший, який зараз знаходиться в Дарницькому трамвайному депо музеї, де знаходиться трамвай і Шкода чотирнадцять Т Р, який в минулому серії розказав. А другий тролейбус К дванадцять нуль три. Перший К дванадцять нуль три я розказував. Так, ви бачите цей екземпляр тисяча сто перший, який зараз знаходиться в Дарницькому трамвайному депо. К дванадцять нуль три тисяча сто перший знаходиться в Дарницькому трамвайному депо. Так, ви зараз бачите. А другий тролейбус з бортовим номером чотири тисячі перший знаходиться не біля трамвай-, Дарницького трамвайного депо, а історичний музей біля заброшеного автобусного парку номер сім, де знаходяться музейні експонати автобуси і трамваї, де знаходяться автобуси і тролейбуси. Ну от легендарні тролейбуси К дванадцять нуль три на станом на дві тисячі двадцять третій рік, на жаль, історія йде вперед. Ну, тролейбуси дані екз-, їзди, які легендарні екземпляри К дванадцять нуль нуль три, які експлуатувалися в Києві з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі двадцять третій рік, у, по тролейбусному депо номер один та тролейбусному номер два та Кореньовському тролейбусному номер ч-, Кореньовському депо номер тролейбусному Кореньовському тролейбусному депо номер чотири. Ці екземпляри К дванадцять нуль три, які експлуатувалися з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі двадцять другому році, назавжди вийшли в історію.